Перше — це цікаві задачі. Ну, вже як не крути, але саме в компанії Meta чи компанії такого рівня ти можеш знайти реально цікаві задачі. Просто якщо ви подумаєте, в компанії Meta, ну, в них нові користувачі не з'являються, тому що вони не народжуються. Ну, бо просто люди закінчилися. До прикладу, візьміть сервіс WhatsApp. В сервіса WhatsApp три цілих вісім десятих мільярди користувачів. Це, блін, мільярди користувачів. Це дуже дофіга. Це, блін, ну, напевно, половина світу. Можливо, трошечки менше, але все ж таки це величезний пласт населення. І, значить, задачі, які там вирішуються, а наскільки мені мій досвід підказав вже, що навіть маленька задача на великому скейлі — це дуже нетривіально, мені це цікаво, тому що, ну, якщо я вже вибрав цю професію, давай вже займатися тим, от за що не соромно, за що цікаво, бо я людина, яка працює за такі речі, а не, ну, я, я кар'єріст. Я не, для, не, не працюю для того, щоб тільки отримати гроші і е, о, займатися там своїми хобі, ділами і так далі. Я, от така от я пропаща людина. Але так, та саме там будуть знаходитись найцікавіші задачі, найнетривіальніші задачі, найскладніша комунікація. Оце от все мені цікаво. Ну і останнє — це довести в першу чергу собі. Довести в першу чергу собі, що я годен, я... Ой, як воно прозвучало в цьому контексті, але довести в першу чергу собі, що я годен грати в вищій лізі. В вищій лізі, в мета, в, в фанзі, де збирають дійсно дуже е, крутих спеціалістів, де вимоги дуже високі, де для того, щоб драпатись по кар'єрній е, драбинці, треба бути акулою від ай ті. Ну і, коротше, мені цікаво заходити в цю от вищу лігу, вищу лігу професіоналів, щоб зайти туди, і от, як знаєте, спортсмен, який добився, що його взяли в ен еф ел, сказати: ха, я таки можу, я таки зміг, я таки ніхерня.